Привіт! А слабо зателефонувати своїй коханій людині, запитати, чи любить вона тебе?
Та ні, не слабо. <laughs> Привіт, котику, я тебе кохаю.
О, це так мило.
Все цілую, давай, давай.
Клас. Привіт! Як ти? А слабо зателефонувати своїй коханій, запитати, чи вона кохає тебе?
Звісно, не слабо. Алло, сонечко, привіт. Просто хочу тобі сказати, що я тебе кохаю.
М, Як ти?
Нормально.
Нормально.
Да.
Слухай, а тобі слабо зателефонувати своєму коханому, запитати, чи він любить тебе?
Не слабо.
Давай.
Е, Ростік, я тебе кохаю. І таке буває.
Е, Ну, не засмучуйтесь, у мене для вас є подарунок. Ми даруємо вам е, спеціальний код, за яким ви точно знайдете свою другу половинку.
Дякую.
А якщо вам все ще немає кому освідчитись в почуттях, переходьте за посиланням.